Добрий день, малята! Я осінь. Коли настала моя пора, я взяла свій чарівний пензлик і почала фарбувати листочки в різні кольори. Все навколо стало по-осінньому казкове. Якщо назбирати різнокольорові листочки і каштани, додати фантазію, то можна викласти чудові картини. Давайте спробуємо. Так можна пограти на прогулянці, тож спробуйте і ви. До зустрічі, до побачення!